Добрий ранок, я Ігор Косован, вітаю вас в програмі «Слово Боже до кави». Ми віримо, що Бог передав свою мудрість людям через Біблію. Бог передав свій спосіб життя і думок через своє Слово. Якщо люди будуть приймати Боже Слово і Божий спосіб думок, вони будуть жити божественне життя. І це ми з вами. Ми такі, ми приймаємо від Бога, ми проводимо час з Біблією, ми ходимо до церкви. Амінь. Я вірю, що ви такі. Не пропускайте зібрань. Ходіть у церкву, куди ви ходите, де вам подобається, де вас насолоджує, будьте там, зростайте в Бозі, тому що час, проведений з Біблією, це час, проведений з Богом. Хвала Господу. На цьому тижні у нас серйозне дослідження. Ми говоримо про уроки Ісуса Навина, людини Божої, чоловіка Божого, лідера єврейського народу, який жив успішне життя, прожив життя виконання Божих обітниць. І ми підглядаємо за ним, що Біблія говорить про нього, які секрети були у нього, щоб ми взяли ті самі секрети. Хвала Господу. І ми роздивляємося з вами один із секретів Ісуса Навина, де Бог його навчив і сказав йому так: нехай книга закону або Біблія не відходить від твоїх уст, але будеш роздумувати про неї день і вночі, щоб виконувати її. Саме на цьому ми зосереджені. Ми хочемо бути виконавцями слова. Знаєте, є багато людей, які чують, а, треба молитися. Але я вам скажу, правда, треба молитися. Християнство – це бути виконавцем слова. А, треба бути поклонником, кланятися Богові. О, я вам скажу, треба, правда, бути поклонником, співати пісень своїм серцем, кланятися перед Богом. Тоді ви виконавець слова. Амінь. Щоб ми пережили благословіння обітниць Божих, нам треба виконувати умову, бути виконавцями Слова Божого. І ми роздивляємося питання процвітання і достатку в контексті цього уроку, виконання Божого Слова. Один із принципів благословіння фінансового – Бог не благословляє жмотство. Бог не благословляє людей, які не щедрі. Бог, навпаки, працює щедрістю. Богові подобається давання, Він сам давач. Алелуя. Богові подобається сіяти, Богові подобається допомагати. Я вірю, що християнин – це людина по життю, той, хто дає, хто дає посмішки, добрий настрій, допомогу, гроші, одяг, їжу в ім'я Ісуса Христа. Слава Богу, слава Богу. Ми торкнулися з вами питання давання церкві. І я нагадаю якісь думки, і ми просунемося далі. Подивіться, якщо церква в цьому поколінні не отримає достатньо грошей, а я вірю, що так не буде, Я скажу по-іначому, якщо церква отримає достатньо грошей в цьому поколінні, то вона навчить наших дітей, навчить молодь, навчить дорослих людей, навчить старших людей. Тоді вона зможе передати цьому поколінню Боже виховання. Тоді ми не будемо боротися з снідом, ми не будемо боротися з наркотиками, ми не будемо боротися з злістю. Ми отримаємо нову націю. Одна із причин, чому церква сьогодні не має такого великого впливу на націю, це недостаток грошей. Якщо в церкву прийде достатньо грошей, церква благословить нас. І замість того, щоб ми витрачали мільярди на боротьбу з снідом і наркотиками, і наслідками цього всього, нам потрібно принести достатньо пожертв в церкву, нам всім, це стосується нас всіх. І Бог каже в книгі пророка Малахії, принесіть всю десятину додому скарбниці, щоб все необхідне було в моєму храмі. І ти мене випробуйте, промовляє Господь Саваоф, чи небесних отворів не відчиню і не вилю вам благословіння аж надміру. Я хочу розвинути цю думку сьогодні. Подивіться, нормальна церква Ісуса Христа, вона націлена на допомогу. Вчити людей, допомагати. Я поділюся з вами якимись проектами, які ми маємо. Кожного тижня ми годуємо обездолених людей. Тобто є люди з церкви, які приходять, готують для них обід, і, ну, їжу, і годують їх, навчають їх із Слова Божого. Ми збираємо час від часу одяг по церкві, одіти цих людей. Знаєте, є люди, які так ставляться, а, це бомжі, бо я не буду навіть туди дивитися. Я вам скажу, це не наш погляд. Якщо ви християнин, ви знаєте, що коли хтось роздітий, і ви його оділи, Ісус так навчав. Він казав, якщо ви оділи роздітого, ви мене оділи. Ісус так навчав, якщо ви нагодували голодного, ви мене нагодували. Це наше ставлення, ми християни. Тепер подивіться, це наша нація, слава Богові. Якщо десь є нужда, церква повинна там участвувати. І я вам скажу, зразу стає питання, а як церква це зробить, якщо в неї немає коштів? А знаєте, одна із причин, повторюся, чому церква сьогодні не має великого впливу на це покоління, що ми не щедро приносимо свої давання. Я бачу навіть, знаєте, як, як люди хвилюються. Я не, не так давно дивився на телепередачу, не хочу називати імен навіть. І один із ведучих каже, о, до мене такий лист прийшов, що там один чоловік, він взяв ем, там суму грошей і подарував церкві, а сам переїхав жити в гірше житло. Як це, напевно, секта його обдурила? Знаєте, я коли це чую, я розумію, що ем, знаєте, є диявол, який не хоче, щоб церква мала вплив на це покоління. Є диявол, який знає, якщо зупинити фінансовий потік в церкву, то ми зупиняємо не просто е, гроші, ми зупиняємо, що церква може дати нам.
А Бог дав церкву в нам, в націю, в кожен народ Бог дав церкву як місце, звідки Він нас благословляє. Дає нам правильну науку, Він дає нам правильне виховання, ми отримаємо інших дітей, ми отримаємо іншу молодь, ми отримаємо інші сім'ї, ми отримаємо іншу націю, ми отримаємо інший уряд і інших урядовців. Якщо церква ем, навчить це покоління, слава Богові. Ось чому Бог каже, принесіть ваші десятини, пожертвування, нехай в домі моєму або в церкві, в храмі буде всього достатньо. Ви розумієте, що церква сьогодні спроможна зробити цікаве молодіжне життя, навчати Божому Слову через концерти, через вечірки, через табори, через всякі конференції, всяким-всяким чином, дитячі всякі програми. Цього повинно бути кругом і повно. В школах повинно бути Слово Боже. Якщо, якщо церква зможе наповнити це покоління Словом Божим і мисленням Божим, ми, я повторюся, не будемо боротися з наслідками гріха. Ми не будемо боротися з снідом, наркотиками, алкоголем, тратячи на це мільярди. Ми будемо мати людей, які не хочуть цього. Слава Богу, слава Богові. Тепер подивіться, є стільки людей, які сьогодні обездолені, є стільки сьогодні сиріт. Якби церква достатньо отримувала грошей, розумієте, держава не може дати те, що може дати церква. Я вірю, що саме церква повинна займатися сиротами. Що ми робимо? Стараємося скільки можемо. У нас в церкві ми збираємо пожертвування. Ми віримо в те, що кожна людина повинна приносити десять відсотків свого доходу. І знаєте, деякі кажуть, це секта, вони збирають там гроші. Я вам скажу, цього навчає Біблія. Це неправильна церква, якщо там не дають пожертвування. Це неправильна церква, яка не навчає людей продавання. Бо якщо гроші не прийдуть в церкву, то церква не зможе нам дати те, навіщо вона післана нам Богом. Алелуя! Розумієте, давайте відкриємо очі, давайте говорити правду. Знаєте, часом люди настроєні так. Я прийшов в церкву, а що ви мені дасте? Я думаю, що ми повинні бути налаштовані так. Я прийшов в церкву, що я можу дати? Тому що церква не друкує гроші. Церква, знаєте, якщо вона повинна допомагати, то саме людям, які за межею бідності. Ми всі інші повинні принести свої десятини і пожертвування. Узнайте про програми церковні, поговоріть зі своїм пастором, підійдіть до свого священника і скажіть, я хочу кожного місяця давати таку суму. А я хотів би, щоб ця, ці гроші були направлені на сиріт, наприклад. Або на, на, на людей, які каліки, на обездолених. І, знаєте, Христос так навчав. Нагодуйте, одягніть, ви це зробили для мене. І знаєте, якщо чим більше буде людей, які давачі, чим більше буде людей, які підтримують церкву фінансово, тим більше церква буде мати впливу на націю, тим більше церква зможе зробити для народу. Слава Богу, слава Богу. Я вам скажу, нам не треба соромитися. Я часом чую, як люди кажуть, а у вас в церкві люди дають десятину. Це не обов'язково. Знаєте, я взагалі в християнстві нічого не обов'язково, якщо ви хочете.
Але істинне християнство, якщо ви називаєте себе християнином, то Біблія навчає про десятину і пожертвування. Біблія навчає про підтримку бідних. Біблія навчає про те, що ми, як церква, як віруючі, повинні своєму поколінні благословити людей Словом Божим, їжею, одягом, підтримкою. Амінь. Там, де є біда, там повинна бути церква. Але щоб церква була там, де біда, ми повинні принести туди свої гроші. Слава Богу! Я вірю, що ви приймаєте. Я вірю, що ви люди, яким подобається щедрість. Я вірю, що ви побачите благословіння в своєму житті через те, що ви участвуєте в Божих справах. Амінь. Наш час вичерпано. Я прощаюся з вами. Я благословляю вас, щоб ви процвітали в Ісусі Христі, бо ви справжні християни і ви підтримуєте Боже Царство на землі. А зараз ми прощаємося з вами. До наступної зустрічі. До побачення.